Всім дай Боже. Оскільки у нас нині неділя, техніка віддихає. Ми маємо ще один момент. Будемо нині робити з вами гроші, займатися стародавнім бізнесом. Йдемо на чорниці. Йдемо на чорниці, бо збираємо чорниці на продаж. Я вже дуже давно не був на чорницях, років 7-8. А моя мама з тіткою ходять постійно, тому йду зараз з ними на чорниці. Десь від нас кілометрів 4 до лісу. І там вже покажемо, що до чого і як вони збираються, і як воно відбувається. Не переключайтеся, буде цікаво. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Поїхали. Ну що, друзі, шуруємо до лісу. Будемо зараз збирати чорниці. На даний момент чорниці ціна за літру від 150 до 200 гривень. Залежить, який день на базарі ціна за чорниці, за літру чорниці. Також дуже важливий момент, все-таки не забувати про мінімальну техніку безпеки. То високі чоботи, щільний одяг, обов'язково дивитися під ноги, під руки дивитися треба дуже уважно, бо у нас є гадюки.
Кладку Бобри зробили.
Ну, так само не присідати в чорничниках, там, де нема огляду, і не сідати на пеньки. То, напевно, найважливіші моменти. Тому от такі штуки. А так, взагалі, чорниці збираємо все життя. Ще як був менший, то завжди, щоб мати свої якісь гроші, то ходили з мамою на чорниці, щоб мати пару гривень. Ну тоді, правда, чорниці ще коштували по 15 гривень за літру, 20 гривень за літру, а зараз вже ціни зовсім інші. Ну і ціни на продукти так само зовсім інші, тому воно десь так і виходить один до одного, як було. Тому, друзі, їдемо далі. Ну так, друзі, збираються. Там збираємо теж ми. А там конкуренти.
І ще хтось там теж збирає. Так що, друзі, отакі справи. Збираємо трохи отаким комбайном саморобним. То зробив його тато, шприхи з ровера. Ну і то все дерево з фанери зроблено. Якщо є без зелених і ще не дуже м'які чорниці, то добре збирати ним. Якщо вже м'які і дуже дусяться, або є ще багато зелених чорниць, то краще збирати руками, бо воно збирає все підряд. Трошки щось є. Ну що, друзі, перше літро і чуть-чуть є. 1,5 години всього-навсього. <laughs> Зараз висипаємо і робимо другу ходку. Ну, більше як на 2 літри я не розраховую, але а вдруг получиться. Отак, друзі, вийшло. Тара на 3 літри, але я її, напевно, не осилю. Так що йдемо далі. Кожного разу, коли був, збирав руками, того разу збираю вже такою машинкою. Але останній раз був ще років 8 назад на чорницях. А тут мама йшла, і я вирішив, що теж попробую свої сили, <laughs> поможу назбирати. Тому, друзі, от такі речі. Також такий момент, що чорниці кожного разу знайти важче і важче через те, що вирізають ліс. Коли ріжуть ліс, ну там його не під ноль не ріжуть, але коли ріжуть, то технікою, тракторами всі чорничники здирають, це заминають, і чорниця вже там більше просто не росте. Тому, на жаль. Так, ну що, друзі, друга літра на базу.
Ще літра і тара повна. Але я щось навіть не розраховував, що я дві назбираю. Ну, ще дві є. Так що ще літра. Тут збирає мама з тьоткою. В одну тару. А я в другу. Та й таке. Ну що, друзі, третя літра. Я такого не очікував, але так вийшло. Зараз ми її висипаємо і ще дозбираємо оту тару вже додому собі. І все. І додому газуємо десь 4 кілометри пішечком. Лісом, потім полем. І отак, друзі. Ну що, друзі, назбирали ми чорниць. Дуже жара. Та й дорога далека додому йти. Йдемо потрохи додому. Трохи полями, трохи лісами, трохи ровами. Дуже багато поперекопували доріг, що машиною неможливо заїхати зараз до лісу. Попереорювали, поперекопували і неможливо. Тому йдемо пішечком. Так що, друзі, ставте кого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.